Я прикрию, брате, чуєш, я прикрию, я не дам занапастити свій народ, бо країна вільна — наша світла мрія, на шляху до мрій не буде перешкод. Я прикрию, брате, чуєш, не здавайся, неможливе зробим за життя твоє. Як по рації почуєш, пригинайся, знай, твій брат не забуває, що ти є. Потрійний залп, реве метал, вогонь здіймається уввись, а в серці тат, тебе люблю, додому швидше повернись, я повернусь, лише чекай і міцно маму обіймай. Знов арта в бій, гуде земля, твоя земля, свята земля.
Солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій. Гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки. Повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки.
Десь різьбу стирають втомлені снаряди, десь крізь сон лунає 333, а земля пропахла порохом і димом, та не спинять ні морози, ні вітри. Не здавайся, чуєш, я прикрию, брате, я з тобою, чуєш, рук не опусти. В нас одна з тобою Україна мати, і ми тут, щоб її волю зберегти. Потрійний залп, реве метал, вогонь здіймається уввись, а в серці тат, тебе люблю, додому швидше повернись.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і Мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить? Я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Я повернусь, лише чекай, за мене, мамо, обіймай. Знов арта бій, гуде земля, твоя земля, свята земля.
Мирне небо лиш сниться, а зрадникам спиться, так спокійно вони продали Україну.
Так безжалостно врут, разрывая объятия, а мы будем мудрей, мы же сестры и братья.
В серці біль за країну, кохану єдину, схід і захід для нас одна Україна.
В сердце боль и тревога, но капля надежды, будет солнце и мир, всё будет как прежде.
Скажем ні війні, в нас в крові одна країна, північ, південь, захід, схід. Ми могутні, ми єдині.
Скажем нет войне, вас обняться умоляют дети всей нашей земли, что без слёз не засыпают.
Хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, разом волі своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент,
Що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівну працю для жінок в суспільному житті.
Вони матері дітей, без них немає сім'ї.
Сім'я, житло, щоб у них все було.
Щоб народжувати дітей і дитятко росло.
Медицинська допомога незалежно від грошей.
Повноцінне лікування і для бідних людей.
Бабусям, дідусям,
які все побудували.
Пенсії попіднімать, щоби не голодували.
Щоб не стидно було вийти погулять.
Вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювать.
Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків.
Незалежно, хто ти є і від статусу батьків.
Вільний розвиток людей без державного пресу.
Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, разом волі своїй хаті, разом ми відстоїмо.